Так, оце так рок, справжній рок. Ви подивіться на цю красу. Просто, знаєте, краса небезпечна, так хтось сказав. А я вам скажу, що в правильних руках інструмент може стати і порятунком, а може стати і зброєю. Тому то вже вирішувати вам. Але пам'ятайте, що закон ніхто не відміняв. А я вам розкажу просто, що це дуже класні і красиві ножі. І їх так багато! Хто би міг подумати, в одному комплекті зібрані всі ножі, котрі треба, щоб бути на кухнею просто, ну, найкращим. Розумієте? Тобто тут є все, щоб ви могли задовольнити будь-яке кулінарне бажання. Навіть якщо ви користуєтесь ось цим, наприклад, не для хлібу, а для того, щоб підрізати квіти. Не знаю, хоча для квітів в мене тут є ножниці. Якщо ви на кухні просто п'єте чай і у вас там немає продуктів, ви знаєте, то хоча б будете підрізати квіти, і для цього є класні ножниці. Або нарізати яблуко, або, знаєте, хоча, дівчата, в нас українці такі господині і чоловіки господарі гарні, і гарно дуже готують. І цей набір величезний ножів 2, 4, 6, 8, 10, 12 ножів і ножниці. 12 ножів і ножниці. І це ще не все. І ви отримуєте в подарунок від мене особливо ось цю таку тримач, так, тому що він магнітний тримач, всі його знають, що це таке, це дуже зручно. Так, це щоб ви розміщували свої ножі на вертикальній такій площині, на горизонтальній. А, тобто, дивлячись як, тобто ніж буде вертикально, воно, до речі, навіть магнітиться через, бачите, через упаковку. Уявіть собі, який магніт. Це раптовий експеримент. І, як ви бачите, ми працюємо в реальному часі. Я Світа, це Milady TV shop. І 12 ножів фантастичних. Ще і дуже крутий магнітний тримач, котрий тримає навіть через упаковку. Я вражена, якщо чесно. Так, друзі, обережно будьте. В нас сьогодні з лазерною заточкою ножі. Вони настільки красиві, що мені їх просто хочеться розглядати. Набір ножей, 12 ножів плюс ножиці. Класно, 1300 гривень початкова ціна. Код товару ножі 01.
Дуже гарні. Я візьму свої окуляри. Це фантастично красиво. І одразу хочу ж сказати, щоб ви були обережними, тому що ножі дійсно якісні, вони потужні, вони, знаєте, предназначені для того, щоб вам було легко на кухні, проте зверніть увагу, що вони дійсно такі майже професійні, так? Я не знаю, чи саме такі у професійних шеф-кухарів, чи саме такі в них ножі, але в мене такі. Тому, друзі, давайте одразу по ціні, так, 1300 гривень – це початкова ціна. Зараз ціна буде знижуватися трішечки, отак, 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 гарно. Так, і щоб ціна знижувалася, ви, будь ласка, дзвоніть, і ми їх обов'язково затестимо. І хочу, щоб ви також брали участь у формуванні ціни. Як це відбувається? Кожні 10 дзвінків фіксує наш комп'ютер і знижує ціну. А я притерла свої окуляри, щоб не порізати свої довжелезні нігті. Тому ви вже почали дзвонити, що вам треба зробити? Наберіть, будь ласка, 0 800 21 14 14 і скажіть: Свєта, я шукав саме тебе. Ну, звісно, набір ножів. <laughs> А ви про що подумали? 1300 гривень початкова ціна. І ціна дуже швидко знижується. Тому вже фіксує комп'ютер наш, вже цінує кожен ваш дзвінок, кожен дзвінок фіксує комп'ютер, і подивіться на цю красу. Звісно, я взяла з собою шматочок хліба, трішки помідорів і навіть взяла зелень. Все помила. І зараз буду те, що було в мене в холодильнику, і буду собі готувати нічого, тому що хліб, помідор, а як же без сала. Але, знаєте, сала не було такого класного, щоб дійсно гідного, як я люблю генеральську, щоб його гідно представити вам, проте ми перевіримо. Так, і перше падіння відбулось 1100 гривень, але ми перевіримо на найтаких примхливіших продуктах помідори і хліб. Для мене завжди, знаєте, я міряю ніж, якість ножу по тому, як він ріже помідор. Тому ми сьогодні це все перевіримо, але поки ми не дочекаємось фінальної ціни від вас, любі мої, будьте, будь ласка, активними. Ви подивіться на цю розкіш, подивіться, 1100 гривень і знову, знову, знову падає ціна, друзі. І я хочу нагадати, що цінність ще більша, тому що ми ще будуть ножиці, так, ножиці, і зараз ми вам всі покажемо. Дивіться, це можна з банки достати помідор, так, для якогось такого м'яса красивого, для стейка. Фінальне падіння ціни, і зараз ціна 899 гривень за 12 ножів, ножиці і ще тримач. Хліб. Далі.
Філе. Філе. Далі навіть підписаний сир. Далі овочі і фрукти. І чистити. Так, чистити, що ви хочете, те й чистіть. Овочі і фрукти. Оце для стейків. Ми тут зараз м'ясо не смажимо, але це супер зручно для стейків. Це для зелені будемо використовувати, пробувати ніж лопатка, так, тобто ви нашинкували, і я покажу. І це також можете використовувати, наприклад, для цибулі. Я люблю ось таким ножем нашинкувати цибулю. Не взяла, не хочу плакати, хочу, щоб ви мене бачили красивою. Сиру можна було б взяти, не взяла. Але ми такі, зараз я вам покажу. Ну що, ось так виглядає упаковка, так? Зараз я вам сюди ось поставлю упакування. І дуже класно вам в подарунок також ще йде в цю ціну, так? Тобто в цю ціну ми ще й вмістили тримач. Тримач металевий, тримач дуже потужний. Ось так, тут просто ось це ти бачиш, як вона гарно тримає. Тобто, ну він реально класно тримає, бачите? Тобто металевий тримач для магнітний для ножів, і щоб вони правильно з них стікала водичка, щоб вони не псувались. І лазерна їхня заточка. Ну що, це я залишу ось тут обабіч стола, щоб ви бачили, що це все ваше. І хочу взяти, в мене є тут дощечка з найпримхливішими, на мою думку, продуктами. Помідори, хліб і зелень. І як буде різатися хліб, і як буде різатися зелень, ми зараз побачимо. Ну, давайте я спершу, ми почнемо з хліба, ми беремо, це для філе, ось в мене для хліба. В мене є чиабата, вона дуже примхлива. Чиабата взагалі хліб такий крихкий, і щоб його гарно нарізати, треба, знаєте, гарних зусиль. Подивися, я навіть тоненьку скибочку зараз можу нарізати дуже просто, ти бачиш? Взагалі скибочки, Саш, тобі видно? Скибочка дуже тоненька, дивися, і ще навіть хочу тоньше. І, друзі, це чиабата, дівчатка знають, чиабата надзвичайно крихка. Ви подивіться, ми мало залишаємо крихт, подивися, я реально врізала дуже тоненький слайс хліба. Тобто, якщо б мої ножі були неякісні, вони б його просто порвали. І легко, знаєш, і мені дуже подобається, що вони самі по собі не важкелезні, так, і дуже зручна ергономічна ручка. Ну, це для філе філірувати рибку. У мене є ще тут помідори і зелень. Давайте спочатку помідори я сюди поставлю. Я хочу нашинкувати дрібно зелень. Дивися, в мене є ось такий великий ніж, ось цей. Лопатка, ніж лопатка. Він так само і в мене ще з моїми пазуряками, це ж взагалі незручно робити.
Ти бачиш, як легко відділяється стебло від самої зелені. Ми шинкуємо, бережіть свої нігті. Подивися, як вона дуже класно шинкує. Я зараз тобі покажу взагалі всю красу цього ножу. Ну, це кінза, ви б відчули аромат. Дивися, воно дуже класно шинкує, навіть маленький, чим його взагалі краса. Тобто я нашинкувала купу кінзи, бачиш? І ось так взяла і викинула все в тарілку. Все. Так, це вже сміття, це вже залишив на потім. Тобто ти можеш ще й зручно, знаєш, щоб ти не нести його там в долонях, а все донести на своєму ножові і бачиш, тобто завдяки широкій пластині це все донесеться до тарілки. Так, ну що, і ще тестуємо, давай помідори. Для мене помідори — це найпримхливіший, мабуть, такий продукт. Ну, в мене є ось такі ножі. Я вважаю, що це буде для овочів і фруктів. Класно ним різати, наприклад, ківі, банан, яблучко дуже гарно. Але подивимося, як він впорається з помідором. Чи взагалі, подивись, ти бачиш? І помідори вже такі, чесно кажучи, вони трішки вже м'якенькі, дивись. А я тобі зараз покажу і на інших ножах, як класно працює. Дивись, давай на ось цьому такому великому ножі. Він важкіший, трішки, трішки важчий. Будемо наслайсовувати. Ну, в мене оце із-за нігтів. Ти бачиш? Я зробимо маленький слайсик помідора. Ти подивися на цей слайсик. Подивися. Ти бачиш? Тобто він настільки тоненька, лазерна така класна. Зараз ще будемо різати, просто покажу. Якби не мої пазуряки, ми б це зробили ще більш якісніше. Тобто реально вони працюють. Це тобі такий на кухні великий помічник. А чим би мені витерти оце все? А, це ще ж не все. В цю ціну вище, Саша, це не тобі було запитання. В цю ціну, але дякую, що ти знаєш. Ви ще отримаєте подарунок. Від мене особливо ось така прихватка. Хочете, це буде ваш рушничок, але це така прихватка від наших друзів-партнерів, наш український виробник мікрофібри. Так, ось така ще в подарунок ви отримаєте. Ну що, друзі, дійсно, ножі ріжуть, як ми побачили. Мені подобається ще широка ось така площа, знаєте, широка площа ножа, що він дуже легко. Хочеш, давай, ти знаєш, Да, Саша, кажи, а, Саша мені приніс цю. Я тобі тоді віддам ось це, щоб ти це забрав і заніс на кухню. А, ти не підійдеш до мене, да? Ти можеш просто його навіть на серветку так положити. А я ще раз дякую. А я ще раз друзям всім покажу, що в мене тут 12 ножів і ножиці. І залиш, да, нам папір. Дякую, Сашунь. І вони всі достатньо такі гострі. Так, ви просто не забувайте, що вони всі гострі. Це я таке наче прибрала, це я завжди так прибираю. І вони такі, і ще мені подобається, що вони дуже ергономічні. Ну, давайте ще випробуємо, друзі, ви дзвоніть 0 800 21 14 14. Давайте ще випробуємо. Ну, це, я не знаю, немає сенсу випробовувати ножі для стейку, для м'яса. Вони важкуваті, різати ними помідори, але, наприклад, ось цей маленький ніж. Мені подобаються маленькі ножі, бо мені їх зручно тримати. Я ніколи не любила великі ножі. Давайте попробуємо саме, як працює. Да, бачиш? Тобто я відрізала взагалі тонесенька, тонесенька, тонесенька. І не поранила його, я б сказала, хірургічний ніж. І не поранила його, а навпаки, так? Подивися, подивися, як він гарно, якби я була хірургом, і оце так би вчилася, я б сказала, мені дуже красивий розтин помідора. Ви подивіться на цей розтин помідора. Тиць. І отак, щоб не чавити, і він, подивіться, і реально ти не чавиш помідор, так? А ти його ріжеш. Що мені подобається? Ну давай ще. Потім помиють. Це для сиру. Ми для сиру також спробуємо, а чого б нам його не використати як ніж для помідора. Ти бачиш, ти наколола собі помідора, ідеш собі така, ходиш, гуляєш з таким ножом класним. І як він ріже? Давайте подивимось, тому що сир же ж пластичний, будемо рахувати, що це майже помідор. Так, по текстурі, так, вони ж подібні, так? Ти подивися, як воно гарно. Оце все мені дуже подобається. Ти знаєш? І що можна отак от наколоти, зробити надріз. І помідор, і він не буде вичавлений весь там зернами на нашу дощечку. Боже, які смачні помідори. Ну що, друзі, великий набір ножів, їх 12. Порізати залюбки, давайте ще раз, бо до нас доєднуються нові глядачі. Я ще раз вам відріжу шматочок хліба. У мене є ось така пилка, ніж, подивіться, він довгий. Тобто, якщо у вас там величезна буханка або якийсь там кекс, пиріг.
Подивися. Класно. Я не скажу, що вони такі, знаєш, просто, ну подивись, ну реально класно, тим паче, що це чиабата, і він його не кришить, знаєш, і не рве кусками, шматками, а він його прямо ріже. А зелень, як гарно порізана зелень, нашинкована ось цим здоровецьким ножем. Ну що, друзі, поки я їм свій веганський обід, порізані помідори, кінзу і хліб, нормально порізана чиабата, не порвата, а прямо таки розрізана. Так, тобто реально, ти бачиш оці слайси, це ж красиво, правда? Ти вдома я своїм ножем ось такий слайсик тонюсінький хліба. І враховуйте, що я ще ж трішки в мене з цими нігтями мені взагалі дуже невдобно. Ну, друзі, я вам трішки поскаржусь, мені в них дуже незручно. 899, моє вітання. Вам, до речі, ніж не треба, пане Олег, вам не треба ніж? У мене тут 12 ножів є. Може, ви хочете щось порізати? Або когось? Втік. І ви бачите, наскільки оце тонесенька ювелірна робота. Ти подивись, ти подивись, так? Було б ще масло вершкове або сало, у нас взагалі був би класний обід. І отже, що ви отримуєте? Цінність просто цього лоту, ну для мене зашкалює. Прихваточка ось така класна. 12 ножів, ножниці та магнітний тримач, котрий ви поцепили на стінку, попросили чоловіка, щоб він вам прицепив. І у вас в вертикальному положенні зберігаються всі ножі. 899 гривень, враховуючи, що сплату за доставку ми беремо на себе. Ой, я вже тут порозкидала. Ви знаєте, коли ти готуєш реально з любов'ю і без того, що в тебе якийсь один затупився ніж, то в тебе ще є 11. То, дівчат, ну це реально. Я люблю, коли якісні класні ножі, в них класна рукоятка, вони реально класно ріжуть. І єдине, що будьте обережні, тому що все ж таки з такими ножами, знаєте, в правильних руках, як то кажуть, це або твій помічник, або зброя, тому будьте обережні, бо ножі дуже гарні. Воно мені взагалі пасує все, я б навіть із ножами ходила. Ну що, любі друзі, я вам дякую, що ви сьогодні були зі мною. Піду в когось тут пошукаю, може в когось є шматочок сала, бо я щось така вже, знаєте, трішки вже зголодніла. Ви замовляйте, а я піду, добре? І скоро до вас повернуся, любі друзі.